Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR, я Дмитро. Хочу вам показати сьогодні Honda E-NS1. Дуже гарна машинка, в максимальній комплектації до нас приїхала машина. Підігрів руля, підігрів сидінь, електрокришка багажника, помічники водія, LED фари передні, LED фари задні, панорама, 18 колеса комфортні. Дуже гарний, дуже комфортний, красивий салон. Музика Bose стоїть в цій машинці. І саме головне, в неї є функція V2L. Тобто саме ця комплектація може віддавати вам енергію. Honda E-NS1 у нас є в топовій, предтоповій, базовій комплектації, а також багато інших електромобілів. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А.